Привіт! Ми зараз у Козачому Яру. Тут тече річечка, така таємнича. Ми сюди дуже довго спускалися і ось натрапили на такі давні місця.
Так. Добрий день всім. Ми зараз, як мама сказала, в всяких джунглях таємничих. Ми на каналі Трофей. І знімаю відео, яке дуже класне і красиве місце. Тут дуже гарно. І послухати ось цей звук води. Оце бачите оцей звук? Тут вода тече. Як вода тече у каналізацію.
Привіт! Подивіться, як тут гарно. Іди покажи вверху.
Да, тут дуже гарно.
Ми в хащах.
Угу. І цей. Ми сюди приїхали, це в Казавчині.
Вверх ногами тримай.
От. І це дуже красиво тут в Казавчині. Я люблю сюди поїхати в Казавчин завжди. Це я тут ніколи вообще в житті не був. От. Мама, на що ти забираєш?
Я хочу показати, які тут є старі дерева.
І ці дерева, вони дуже гнилі
І пахнуть грибами.
і пахнуть грибами. І тут можуть бути змії. Вони тут можуть жити. Уже змії вже. Оце чути?
Ага.
Скрипить. Тут знімаю
Від вітру скрипить дерево.
це все як впаде на голову. Тут можна.
Сподіваємось, що ні. І ось ще старе дерево. Такий пень старий. Ось. Може, тут якісь скарби заховані. Ми б дуже хотіли знайти якийсь скарб.
Тут і ще скажи, що там змії. Що там змії можуть бути.
Тут можуть бути змії, але ми не бачили. Ми чули тільки фазанів. Ні.
Ні?
Ось така стара печера із пенька вийшла. Може, тут справді козаки переховувалися? Ми не знаємо.
Давай мені.
Хочу показати далі, які тут хащі. І ось тече вода. Ой.
Мама, осторожно, дай мені цей газіровку.
Тримай.
Що це таке?
От. Наверно, тут справді якісь козаки ховалися. Ну, ми поки що не знаємо це. Таємниче місце. Ну, я люблю, коли оцей ось звук тече. Да, тут.
А мабуть, нам легше туди пройти буде.
А що туди?
Бо тут немає як пройти.
О, точно.
Давай я потримаю, щоб ти не впустив у воду.
Пішли. Я не впущу, не впущу, не бійся. Я мужик, я крепко.
Чи папа зве?
То піднімемося наверх, там покажемо, що.
Ну то давай нажмемо.
А як там? Стоп.
Ми тимчасово прориваємо зйомку.